Час слухати Слово Боже. До Біблії за велінням Бога записано дивовижні історії. У ній розповідається про того, хто і як створив світ, як з'явилися дерева, тварини і хто створив перших людей. З неї ми дізнаємося про життя в саду Едемському, про гріхопадіння, потоп, Вавилонську вежу, поклик Авраама, загибель Содома. Одним із найвеличніших людей за всю історію світу був Авраам. Йому у Біблії присвячено багато розділів. Бог хоче, щоб ми краще познайомилися з ним, оскільки з Авраамом, його вірою в Бога, пов'язано дуже багато. Бог і Спасителя нашого Ісуса Христа вирішив дати через нащадків Авраама. Тому історія сім'ї цієї людини для нас дуже важлива. Послухаємо. Як знайшли Ребеку? Біблія, Книга Буття, двадцять четвертий розділ.
Авраамів слуга залишився біля колодязя, молячись, аби Бог допоміг йому вибрати для Ісака наречену. Раптом він почув кроки. Він звів очі і побачив вродливу дівчину, яка несла порожній глек на плечах, прямуючи до колодязя. Коли вона наповнила свого глека, слуга виступив уперед. «Будь ласка, чи можна мені напитися?» – запитав він. Дівчина гостинно нахилила глек і дала йому напитися. Потім її погляд зупинився на стомлених верблюдах. «Хочеш, я й твоїм верблюдам дам пити», – запропонувала вона і заходилася наповнювати свій глек знову й знову, аж поки поїльниця для верблюдів не стала повною води. Слуга був задоволений. Його молитву було почуто. «Як тебе звати?» – поцікавився він. «Ребека», – відповіла дівчина. «Я онука Нахора». Слуга знав, що Нахор був рідним братом Авраама. Як добре, що Бог привів його до родини його хазяїна. Він дістав коштовні прикраси і подав їх Ребеці. Ребека запросила його додому, і там він розповів про мету своєї подорожі всій родині.
Батько Ребеки та її брати погодилися, щоб Ребека стала дружиною Ісака, адже було ясно, що це воля Божа. Авраамів слуга будь-що хотів, аби наступного ранку вони вирушили у зворотню дорогу. Даремно родина Ребеки вмовляла його погостювати довше. Зі сльозами та обіймами вони попрощалися з дочкою. Ребека була щаслива, що її старенька няня їде з нею в далеку країну, де на неї чекає чоловік, якого вона ніколи не бачила. Коли вони прибули до Ханаану, Ребека з хвилюванням роздивлялася навколо. Раптом вона помітила, як хтось іде ланами. У цю саму мить чоловік той озирнувся і побачив караван. Ребека швиденько зіскочила з верблюда. «Хто ця людина?» – запитала вона в слуги. «Це мій хазяїн Ісак», – відповів слуга. Тієї миті, як Ісак зустрів Ребеку, він покохав її та з радістю взяв її дружиною.
Ця історія, яку нам розповідає Біблія, відбулася три тисячі років тому. Як гадаєш, чого ми, що живемо у двадцять першому столітті, можемо навчитися з неї? Я думаю, двом речам. Раб Авраама доручену йому справу вирішив виконати відразу. Так повинні вчиняти й ми. Біблія навчає нас. Все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові. І як Ребека рішуче подалася до невідомого для неї краю, так і ми маємо довірятися Божій волі, а Він усе впорядкує. А нам знову час прощатися. До наступної зустрічі, коли настане час слухати Слово Боже.